Тестуємо апарат парової інгаляції в санаторію Боржава. Вона дуже корисна для легенів, для профілактики легеневих хвороб і дуже корисна для людей, які хворіли бронхітами, гайморитами, ковідом і які хворіють на даний момент. Я вже мало червона, тому що я протестувала, тут багато людей на різних апаратах. Тут є три види апаратів, і кожен предназначений для чогось одного. Я поки що протестувала перший, тепер іду тестувати соляну кімнату. Сюди приходять люди з різних куточків України лікувати конкретно проблеми з диханням, з дихальними шляхами. А ми тут живемо близько, і ми навіть за це не знали. Кожна людина, можуть приїхати як люди відпочивати в санаторії Боржава і приходити на такі послуги, або можуть прості люди, звичайно, які хочуть прийти на один сеанс, на 5, на 7, на 10, можуть собі купити курсівочку, наприклад, конкретно на цю процедурку на 10 сеансів і приїхати в санаторій Боржава в свої годинки отримувати свої послуги.
До речі, цей санаторій – це єдиний заклад в Україні, де є такий апарат. Посилання на санаторій та сайт санаторію залишу в описі до цього відео. Там показані ціни як на путівки, так і на курсівки. А ще в санаторії є власна соляна кімната.